А тепер одне з головних питань: які наслідки будуть для США? Буде і вигода, і ризик. В короткостроковій перспективі американський бюджет отримуватиме 400 мільярдів доларів щороку. Ці гроші підуть на фінансування податкових послаблень і субсидій для підприємців. Захищені від зовнішніх конкурентів виробники нарощуватимуть випуск продукції. Заводи переїдуть з Азії кудись поближче, приміром, у Мексику. Але за вигоду треба буде дорого заплатити. Мита для інших країн – це, по суті, податок для американських споживачів. Імпорт – це орієнтовно 15% ВВП США, а тому зростання цін точно відбудеться. Єльська бюджетна лабораторія підрахувала, середнє американське господарство втратить до 2 тисяч доларів на рік. Інфляція прискориться до 2%. Купівельна спроможність, особливо серед бідних, впаде. І це поставить під сумнів обіцянку Трампа знизити ціни. Крім того, є ризик рецесії. В першому кварталі 2025-го вже прогнозують падіння ВВП на майже 1%. Якщо ланцюжки поставок порушаться, а вони порушаться, то виробництво товарів скоротиться. Тарифи, введені країнами у відповідь на американські, поставлять під загрозу прибутки фермерів, автовиробників, технологічних гігантів, які залежать від експорту. А ще є ризик ізоляції. Якщо торгова війна затягнеться, країни можуть остаточно переорієнтувати свої ринки. Долар втратить статус головної резервної валюти, і тоді тимчасовий виграш для штатів обернеться стратегічним фіаско. Таке американці вже проходили.